Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні хочу ще записати відео, також розкласти на тайну жриці по звільненню півдня України і записати це зі сторони, як це бачить російське командування. Тобто, знаєте, в світлі того, що надвигається це на контрнаступ з нашої сторони, я не хочу дивитися ну, зі сторони українського командування, хочу глянути, в принципі, які плани у російського командування і у російської армії на рахунок утримання цих територій, конкретно півдня всього, включно з Кримом, тобто Херсонська, Запорізька область, Крим. Хочу подивитися, що ж їх чекає там, як результат, російську армію, російське командування, що їх чекає на цих окупованих територіях півдня, всього півдня, Запорізька, Херсонська, включно з Кримом. Яка їх доля там в військовому сенсі буде? Що їх там чекає? Розклад тайна жриці. Зараз прослідкуємо. Що в них там на тепер, на майбутнє? Теж на ситуацію вже не впливає. Підсвідоме, свідоме, перспективи, предпосилки. І так. Значить, починаємо ми із їхніх стремлений. До чого ж вони там стремляться на даний момент? Що там у них за стремлення? Паж Пентаклів, якесь нове починання, і королева жезлів – це королева активна, амбіціозна, яка хоче досягати своїх цілей. Тобто по пажу щось вони там, а ну, які в них там починання по пажу Пентаклю, що вони можуть на югі? Ну, дурак. Дурні якісь починання, 8 кубків і четвірка жезлів. Ну, вони розуміють, що їм, знаєте, ну, ці починання, які вони там планують, ну, вони просто, це або, знаєте, дурна затея, в принципі, якщо брати <laughs> дурня, не обоснована, тому що це як обнулення, яке винуждає відходити від того, що, ну, от від утримання конкретно. Вони ж утримують цю територію, випадає 8 кубків, яка говорить про те, що від цього треба відмовлятися, тому що це собі дороже. Випадає четвірка жезлів, яка говорить за стабільність. Тобто, ну, починання, ну, під питанням, як то кажуть. Вони розуміють, що уходить прийдеться звідси. Що на даний момент є? На даний момент ситуація повішеного. Це, знаєте, ну, якщо говорити про військове командування і про Про те, що самі війська, от їхні російські там собі <laughs> думають на даний момент, то це, що у них немає можливості двигатися. Тобто вони зі страхом просто чекають, переоцінюють цю ситуацію, дивляться на цю ситуацію, але з якої сторони на неї не подивись, від цього вона для них кращою не стане. Ну, опиши мені тут повішеного, про що він. І так, помірність, шість пентаклів і імператриця. Для того, щоб щось робити їм там на даний момент, щоб почати якісь починання от по імператриці, їм потрібно отримати допомогу. Тобто ресурсів утримувати південь повністю весь у них немає. Все, що вони можуть на даний момент, це затягувати час, тому що по помірності ти, як то кажуть, знаєте, переливаєш з пустого в порожнє і затягуєш цей час. Можливо, вони хочуть отримати якусь допомогу для того, щоб зрушити цю ситуацію по повішеному. Окей, що чекає їх в майбутньому? Рицарь Пентаклів. Рицарь Пентаклів — це коли ти рухаєшся, рухаєшся ти повільно, але рухаєшся до цілі своєї якоїсь, яку ти для себе там вибираєш. І ти йдеш цим шляхом, своїм конкретно вибраним шляхом, торуєш його, новини, які до тебе приходять, можливо, ну, на щось ти розраховуєш. Зараз ми привідкриємо, про що цей рицарь Пентаклів на майбутнє. Вісім мечів, зірка і п'ятірка кубків. Слухайте, ну ідеальні карти випадають. Тут немає таких питань, які би говорили, що не все так однозначно. Я вам зараз просто <laughs> це все розшифрую. Оцей їхній рух, який, типу, не швидкий, по якому ти можеш досягти цілей, він по вісімці жезлів він ограничений. Тобто це сковування руху. Не можеш ти рухатися, не можеш ти рухатися конкретно до своєї цілі, до зірки. І це приносить тобі просто нереальне розчарування. І знаєте, в чому прелість у цієї карти? П'ятірка кубків конкретно в цій колоді, в тому, що маленький принц, він розчарований тим, що у нього там планета маленька, там нічого в нього толком на цій планеті немає. І він такий просто впав в таку депресію, говорить, який я тоді принц, який з мене принц. Так от конкретно по цих картах іде розчарування. Якби вони вважають, що вони ж прийшли сюди победителями, освободителями, а в итоге втримати вони не можуть. Зірку цю вони не досягнуть. І це конкретно б'є по їхньому цьому самолюбію. Яка ж ви тоді друга армія мира? Розумієте, якщо ви нічого, по суті, не можете. Так, і що на ситуацію вже не впливає? Король кубків. Король кубків, зараз ми його розкриємо, але це завжди якісь новини, завжди, знаєте, те, що там підкидується, можливо, в медіапростір, те, що там, ну, віщають і так далі. Тобто, як в цю ситуацію вони вже вплинути не можуть, тому що по королю кубків завжди проходить якась допомога, завжди ти, ну, якби, на когось розраховуєш, це якісь новини позитивні, які ти очікуєш. Я так розумію, що вони вже не очікують конкретно на півдні ніяких отаких позитивних новин. Це вже їх, ну, вони розуміють, що тут уже, ну, нічого вони, <laughs> як не крути, вже ти ситуацію не зміниш просто. Так, і що вже очевидно для них? Дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів говорить нам про те, що їм дуже страшно, і вони не знають, як цей замкнутий круг розірвати. Тобто, ну, уявіть, я не говорю конкретно про Херсонську, або конкретно про Запорізьку область, або конкретно про Крим. Я говорю зовсім про південь, про весь південь. Тобто весь південь визиває в них шок і трепет, розумієте? Тобто вони не бачать виходу з цієї ситуації, вони сплять і бояться, в кошмарних снах бачать оцей контрнаступ, який планується. Так, а що підсвідомо? Підсвідомо сім кубків. Сім кубків — це конкретно вони не знають, з якої сторони цей контрнаступ, скоріше за все, почнеться, тому що тут багато варіантів, який з них вірний, ти не знаєш. Тобі залишається тільки сидіти і гадати. Я правильно розумію, що це вони гадають, звідки контрнаступ буде йти? Да. Гадають, жриця виходить. Вони не знають, звідки на них, звідки очікувати удару. І це просто їх з розуму зводить по дев'ятки ну, мечів. Просто вони в шокі. І так, чим це все за їхні перспективи на півдні, що їх чекає? Двійка жезлів, вони, знаєте, і тут уже як сторонній наблюдатель. Тут це карта роздоріжжя, карта, коли ти не знаєш, який шлях вибрати, коли ти, ну, нічого не робиш, а тільки можеш спостерігати. Тобто це карта, ну, в прямому сенсі така, тут немає активу від слова зовсім. Тобто ти як пасивний спостерігач. А про що тут ще двійка? Ця жезлів? А ну, розкрий її. Король мечів, король пентаклів, ой, король рицарь мечів, король пентаклів і п'ятірка пентаклів.
Тобто, знаєте, в чому загвоздка? Щоб робити оці активні дії, нема ресурсу. По королю пентаклів це стабільність в першу чергу. Стабільність тут під питанням, тому що тут випадає п'ятірка пентаклів. Тобто все, що вони можуть, це очікувати. Ну, тобто, очікувати якихось новин, що кудись щось буде рухатися по рицарю. Знаєте, можливо, ресурс якийсь очікують, але він маленький, тому що це всього рицарь. І це їх зв'язує, і досягти цілі з таким маленьким ресурсом ти просто не зможеш. Тобто, ну, отаке. А що стало предпосилкою цієї всієї ситуації на півдні, що у цього всього, що склалося? Ну, тут випадає старший аркан колесниця. Колесниця – це карта руху, карта збалансованості. А ну, про що, розкрий мені колесницю, в якому сенсі це все? Туз жезлів, 10 жезлів і туз пентаклів. Знаєте, у мене таке враження складається, що оця активна дія, яка була здійснена, ну, тобто, коли вони заходили на територію, вони обрали якийсь шлях такий, ну, а що тут, про що тут 10 жезлів? Що це за такий шлях? Ну, зрадники. Зрадники вказали, який шлях треба вибрати, і щоб відкрився шанс. Ні, ну ви гляньте, тут як по нотам просто. Я в шокі, я глазам своїм не вірю. Таки, мабуть, говорять за те, що поговарюють за здачу там Чонгару, це все, це, мабуть, не пусті балачки, тому що конкретно русня влізла от благодаря тому, що допомогли, зливали інформацію, який шлях треба вибрати. Тому що, якби їм не говорили, вони б не знали, який шлях по десятки жезлів. Вони змінили стратегію в останній момент за рахунок того, що була предоставлена інформація. І по тузу пентаклів отримали шанс гнати цю воєнну колесницю. От чому це все сталося конкретно на півдні. Ну, там про Крим це, як то кажуть, віддільна історія, тому що це ще 14 рік. Якби тут, я думаю, актуальніше це, якщо Запоріжжя і в першу чергу Херсонська область, ну, зі сторони Криму, як вони заходили. Тобто, ну, тут, знаєте, тут як по нотам просто це все. А що тут, я ще цікаво мені подивитися, отут король кубків, це що на ситуацію вже не впливає. А що, вони такі розстроєні чи що? Ну да, паж кубків.
Двойка мечів. Да, вони розуміють, що воєнного тріумфу вони вже не досягнуть, що всі їхні починання, вони блоковані. І ніяких хороших новин вони вже не очікують від слова зовсім. Тобто, знаєте, <laughs> давайте просто ще раз підітожимо. Це вже третє відео за сьогодні. Боти мене вже сьогодні просто задовбали за цей Донбас. Пишуть мені там всякі гадості, що, типу, там, ну, вони ж радуються, що там, типу, не все так однозначно. І ніхто з них не задається питанням, вони тільки давлять на те, скільки наших там хлопців лягає, але в наших хоч ціль є, свою землю звільнити, а у вас там що, дебіли, хоч кожен хоч би раз себе запитав просто, за що ви там воюєте, за що ви там дохнете, Господи, прости, мене просто слов не хватає. Я що тут підітожить, якщо підітожить, я вам так скажу, що нема в них шансів втримати повністю південь. Я ще раз наголошую на тому, що я не робила окремо по областям, тут просто весь південь, включаючи з Кримом. Вони його не втримають. Ресурсу починати щось немає, ситуація підвішена на даний момент. Вони ресурсу нема, тому що тут всього рицарь. Рицарь не дає можливості досягти цілі, на яку вони розраховують. І як варіант, вони залишаються такими пасивними спостерігачами, тому що вони не знають, з якої сторони чекати удару від ВСУ, тому що випадає сім кубків, яка говорить про варіативність, про можливості вдарити де завгодно. І їм залишається, оце, знаєте, як отут в карті, просто ну, слухати своє ж ехо, звідки воно до них буде відлунням надходити. Ну, а вина, тому що південь був захвачений так швидко, дійсно на людях, які здали, яким шляхом зайти. Тому що оця десятка жезлів – це шлях, який був тяжкий, а з колаборантами він превратився в шанс. От і все. Ну, так що, знаєте, дорогі друзі, якщо будуть дивитися ватники це все, я вам скажу зразу, шансу у вас на югі немає, включно з Кримом. Ніякого. То, що там по Донбасу будуть якісь питання, то вже буде вирішуватися потім. А на півдні, як то кажуть, губу свою закатайте. Нічого вас там доброго не очікує. І бійтесь, сволочі, так ви до кінця і не знаєте, звідки на вас будуть нападати і звідки удару очікувати. Всім дякую за увагу. Вибачте за мою емоційність. Просто сьогодні такий день, знаєте, як то кажуть, ободрительных слов менше, ніж цієї всякої хули в мою адресу сьогодні конкретно. Не знаю, сьогодні ще вроді не полнолуние, але люди щось показилися. <laughs> Тому тим, кому мені в першу чергу також цікаво, тому що я проживаю в Запоріжжі, і мої батьки в окупації зараз. І я дуже, знаєте, Також хвилююся, як це все буде відбуватися, і також мені хочеться, щоб всі наші області були звільнені, включно, ну, вся Україна, щоб вона була вільна. Ну, я думаю, що почнеться все, в принципі, мабуть, з півдня. Конкретно де, самі эти не знають, і ми не знаємо. Ну, не будемо докапуватися. Вже побачимо, як це станеться. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Мені дуже приємно, якщо ваші коментарі конструктивні, якщо вони не приносять, не оскорбляють мене, тому що є люди, які свій яд розбризгують на просторах інтернету, де треба і де не треба. Направте їх краще на ватників, чим на людей, які підтримують дійсно Україну і вболівають за нею всією душею. Це просто моя вам порада. Якщо у вас дуже багато злості і ненависті, і жовчі, направте їх на ватників. <laughs> Так буде більше користі і вам, і психіка інших людей залишиться нетравмованою. Тому всім дякую за перегляд і ще раз. До побачення.